Доброго ранку, діти! Ви готові дізнатися щось нове і цікаве? Тоді приготуйтесь слухати. Ой, що ж це наш Тоша забарився і затримується? Якийсь кошик стоїть, а у ньому, дивіться, лист. І він адресований вам. Давайте прочитаємо, що у ньому.
Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся у бабусі в селі. Тут так багато всього цікавого та незвичайного. Не можу все розповісти в одному листі. Передаю вам гостинці і чекаю на скорішу зустріч. Бувайте, малята!
Подивіться, як багато гостинців передав нам Тоша. Давайте розглянемо, що тут. Тут і морквина, і цибуля, і картопля, і бурячок, і смачна капуста. Діти, як це все можна назвати одним словом? Правильно, овочі. А хто знає, де ростуть у нас овочі? Правильно, на городі, на землі. Усе це подарувала нам земля. Ось послухайте віршик. Я в окріп буряк поклала, а вода шепоче мало. Додала ще і фасолю, цибулину, і морквину, і картопельки ще трошки. Ось і гарний вийшов борщик. Діти, якщо усе це ми додамо в окріп, що у нас вийде? Правильно, борщик. Давайте з вами повторимо, де ростуть овочі. Правильно, на городі, на землі. Сьогодні я познайомлю вас з новим словом. Якщо раніше буряк, картоплю, цибулю, моркву ми з вами називали овочі, то ще це все можна назвати городина. Давайте з вами повторимо. Городина. Ось подивіться, що це в мене? Правильно, це буряк. А ви знаєте, з чого виріс буряк? Буряк виріс з насінини. Це насіння буряка. Скажіть, якого воно розміру? Правильно, маленьке. А можна ще сказати дрібненьке. Давайте запам'ятаємо це нове слово. Дрібненьке. Діти, якими бувають буряки за розміром? Так, буряки бувають великими і маленькими. А хто знає, як можна назвати маленький буряк? Маленький буряк можна назвати бурячок. Давайте усі разом повторимо. Бурячок. А ось подивіться, ще є. Що це, діти? Так, це картопля. Як ви гадаєте, яка картопля може бути за розміром?
Так, картопля може бути великою і маленькою. А ще можна назвати крупна і дрібна. Давайте усі разом повторимо. Крупна і дрібна. Діти, а чи бачили ви, як дорослі збирають врожай буряків і картоплі? Картоплю та буряки копають або викопують. Діти, а чим користуються дорослі, коли копають картоплю? Правильно, лопатою. Діти, так що ми сьогодні робили на занятті? Так, ми розмовляли про овочі і дізналися дуже багато нових слів. Давайте їх повторимо. Городина, бурячок, дрібна, крупна. На цьому наше заняття завершилося. До зустрічі, малята!